Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні я знову на дачі. У нас дуже тепло, дуже сонячно. І хочу трошечки з вами сьогодні поділитися своїм таким винаходом, який я знайшла. Так як я прихильниця органічного землеробства, то на своїй такій дачі, на невеликій території, на цій, яка у нас тут двір 12 сотих, але під овочевими культурами і плодовими десь сотки 3, за якими я доглядаю, і так як часу небагато, а хочеться отримати із мінімуму максимум. А земля у нас, як я вже розповідала, тут на півночі України, де в нас дача знаходиться, дуже така неродюча, неплодюча. Це колишній берег річки Вертеч. Зробили тут для наших містян дачі. Завезли зверху трошечки невеликий шар землі, а під низом у нас глибше, ніж на лопату, вже пісок. Тому я тут експериментую, творю. Тому хто дотримується такого того ж самого, тобто має таку ж саму землю і хоче на дачі не тільки працювати, а й відпочивати, тобто творчо відпочивати. Іноді для нас творчий відпочинок – це дійсно відпочинок для душі, так як у мене дуже такий сильний ритм життя, то я стараюся знайти якісь такі технології, якісь методи, і сама вже 20 років, маючи дачу, вже трішечки в чомусь розбираюся. Тому хто зі мною, або ж хто тільки починає цей такий творчий процес, то підписуйтесь на мій канал. Наша праця тільки лише починається, весна тільки прийшла, і я буду все те, що я буду робити, все буду показувати і всім буду ділитися. Так от, буквально недавно винайшла для себе такий еволюційний, я б сказала, дійсно, якщо воно так працюватиме, то це просто для нас, для дачників, які хочуть мати органічну рослинність у себе на ділянці, використовувати як можна менше хімії, тобто майже всю, от як я всю органіку вкладаю в землю, то це просто бум. Це шок, тому що, в принципі, це органічне добриво, воно тільки-тільки з'являється на ринку, його зараз рекламують дуже дорого, в принципі, майже там воно доходить, ну, дуже сногсшибательні суми. Коли я зайшла на такий сайт, який його дійсно рекламує, то я була ошелешена цією ціною, звісно ж, відмовилася і почала шукати альтернативу, тобто просто в інтернеті, можливо, там якісь інші рекламодавці або ж просто ті, хто продає якусь там продукцію, органіку, і, в принципі, винайшла. Винайшла не дуже дорого і хочу в цьому році спробувати, тому що це добриво, воно основане на такому натуральній формулі, значить, на основі конопляної муки. Тобто, от, ну, <laughs> дійсно цікаво, тому що конопля, ми знаємо, що таке конопля, і да, можна навіть так от трошки посміятися, але от хотілося б бути впевненим, що ті, хто його зробив, то вони знайшли таку формулу еволюційну, яка допоможе нашим рослинам. Не хотілося, щоб вони, звісно, були в тому стані, в якому люди знаходяться, але, ну, я хочу спробувати. Значить, дивіться, це добриво ось таке, називається воно муко плюс. Тут, ну от, в цій коробиці тут 12 пакетиків по 8 грам. І, як я вже читала, цікавилася, знаходила про нього дуже багато інформації. В принципі, відгуків ще небагато, тому що воно ще тільки появляється. І от я, можливо, буду одна із перших, яка випробує його в себе на участку, тому що воно в 10 разів підвищує родючість землі, так як говорять його производителі, ті, хто його виробив. А деякі пишуть, що навіть 50 разів. Тому, якщо це дійсно так, то, можливо, навіть пісок можна перетворити в родючу землю. От те, що я хочу спробувати в себе на ділянці. Значить, як ним користуватися? Не кругом, ну, там, де його продають, там, в принципі, немає такої повної інформації, тому я от сиділа, дивилася, вишукувала, цікавилася, тому що дійсно цікаво. І якщо це так працює, то це просто, я ж говорю, еволюційний бум в органічному землеробстві. Це велика поміч таким садівникам, як ми, які хочемо мати органіку, мати здорову продукцію, яка не шкодить нашому здоров'ю, і ще затрачуючи мінімум зусиль, тому що, використовуючи його, ну, я не хочу його рекламувати, я говорю, що це мій вибір, я його знайшла і хочу спробувати, тобто бути первопрохідцем цьому добриві. І от що цікавого про нього. Значить, перед посадкою рослин землю потрібно ним, перш за все, полити. Значить, що в ньому в склад входить? В основі, як я вже сказала, конопляна мука, це, значить, фосфор, як вони говорять, калій, магній і плюс іще майже 390 різних мікро- і макроелементів. А саме головне, тут є азотобактерії. І це щось дійсно дуже цікаве, це просто бум. Тому що що значить азотобактерії? Це значить, коли от я полью цим удобренням свій ґрунт, то ті бактерії будуть нести азот в мій ґрунт, а це значить, реально земля буде становитися, той самий пісок, який у нас тут є, у мене на ділянці сплошний пісок, то він буде для рослин нести азотні удобрення. Тобто вони просто ці удобрення азотні, вони будуть в ґрунті розмножуватися. Тобто мені їх не потрібно буде вносити. І як мені розповідали, я навіть там телефонувала тим, хто його рекламує, і вони розповідали так, що навіть не потрібно от в землю вносити азотні удобрення. Якщо внесли, то землю не потрібно поливати, тому що це буде занадто цього азоту, ну, не то, що багато, а воно просто буде потім, ну, неефективне. А якщо вже є азотні удобрення, я вже багато де внесла, і тому там, звичайно ж, не буду його використовувати. Буду використовувати там, де ще нічого не робила з землею, або ж там, де є удобрення, але немає такої великої кількості того азоту, то ми не тільки поливаємо землю, тобто таких три підходи з цим удобренням, три такі комплексні підходи. Саме перше, це потрібно полити ґрунт перед посадкою, ну, бажано в тижні за три. І тому в мене є такі участочки, де я от сьогодні пролью, де рослинки буду я сажати дійсно тижнів через три, тому що в нас ще північ України і не так то тут жарко, ночі ще холодні, і тому не всі рослини можна висадити. Потім другий етап – це рослинки, вже коли ми висадили, їх оприскувати. І третій етап, коли вони вже там починають цвісти, то це вже по цвітоносам, щоб плоди в результаті гарно зав'язалися і були не хворими. Тобто рослинки були не хворими. Тобто таких три етапи. Значить, коли перший етап, то це полив ґрунту. І якщо взяти, то тут такі от пакетики, тут 12 таких пакетиків, ось таких, то оцей пакетик, коли я буду поливати ґрунт, то оцього пакетика достатньо буде на 80 літрів води, тобто на 8 відер води. І це достатньо велику кількість землі можна пролити. Якщо одним відром води, вони говорять, десь 4-5 квадратних метрів проливати, то це, ну, така нормальна латочка. Якщо, наприклад, потрібно пролити більш таку велику територію, то тут їх 12 таких пакетиків, то це відповідно помножити на 8, тому що в кожному пакетику 8 грам. Ну, а коли вже опирскувати рослини, да, по листкам, то вже потрібно один пакетик на відро води, тобто брати більш концентрований розчин.
Тому ось так, сьогодні у мене буде перше випробування. Значить, одним пакетиком я полью ґрунт, інший пакетик я вже он там собі замочила, розтворила і хочу деякі рослинки оприскати. Значить, це вони, як описується, це добриво, воно не тільки повишає там родючість ґрунту на 10%, а ще і цю землю у нас дезінфікує, тобто обеззаражує, вбиває там різні погані всякі, що там у нас знаходиться, всякі грибки погані. В результаті, так само, коли ми оприскуємо уже по листку рослини, то вони не хворіють різними там хворобами в плані, там, ну, їх дуже багато, я не буду зараз перераховувати. Ну і, звичайно ж, коли ми оприскуємо вже дерева, то дуже гарні будуть так само зав'язуватися плоди, тому що його можна використовувати кругом, як в саду, так, як в огороді, так і в садочку. Тобто все-все-все можна поливати і пробувати використовувати. Тому у мене сьогодні буде такий перший досвід. Слідкуйте, кому цікаво, буду показувати, як воно в результаті працює, чи дійсно так. Тому що хочу посіяти сьогодні розсаду помідорів, капусти вже потрібно, вже в теплиці достатня температура, щоб вони сходили. От іменно я таку розсаду роблю в теплиці, тому що в мене немає місця, де розводити її там на підвіконні. І ще я звернула увагу, що ці сучасні вікна, які там ми замовляли ще з оціми, щоб світло не так проникало, то воно дійсно працює, і на мої рослинки оце сонце не сильно воно проникає через оці вікна наші трьохслойні із плівкою відбиваючою, і для них сонечка не вистачає. Тому сама краща розсада у мене виходить, звичайно, тут, на дачі, в тепличних умовах. Тому сьогодні от я зараз пролью землю перед посадкою, ну і потім, але перед тим, як лити оцим добривом, проливати землю, то спочатку треба землю дуже гарно промочити, ну, щоб вона була дуже сира. І тому от зараз така якраз ще у нас земля, коли дійсно її можна пролити, тому що вона ще від зими, від снігу ще не вивітрилася, так як у нас вона дуже швидко вивітрюється. Я дивилася, що в деяких моментах, на якихось територіях мені вже потрібно сьогодні навіть поливати, тому що вже сухо, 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 так прямо. Піщана земля просто в один момент висихає. Дощ пройшов, сонце вийшло, буквально 2-3 годинки, і нашого дощику як і не було на наших територіях. Тому у нас тут якби війна така йде і за збереження вологи, і за те, щоб <laughs> потім ця ж сама волога не вимивала поживні речовини, які ми вносимо, тому що в піску вони взагалі не затримуються. Тому використовуємо різні-різні методи, способи і технології. Так що ось так.
Кому було цікаво, обов'язково поставте вподобайки, щоб про це відео багато хто дізнався, щоб дізналися люди, які теж хочуть мати органіку і, можливо, теж спробують разом зі мною, і потім на різних землях, на різних, можна сказати, територіях, і там на півночі, і на сході, і на півдні, і з різними змістом землі, і піщана, і, можливо, чорнозем, і глиниста. Як же воно спрацює? Тому я буду вдячна, якщо ви потім поділитеся, а я обов'язково буду викладувати в себе на каналі те, як у мене ростуть рослинки, завдячуючи цьому добренню. Так, з вами була Людмила. На все добре.